Доброго дня, шановні колеги, партнери, можливо, майбутні клієнти. Хотів би вам представити котел довготривалого горіння, який називається ВітаКлімат. Це, ну, скажімо так, удосконалення версії попередньої нашого котла, який називався Отавва. Котел довготривалого горіння, ще раз кажу, на одному завантаженні дров працює в середньому добу. Тобто це на дровах. Якщо, відповідно, інший вид палива, це може бути і довше, ну про це більш докладно поговоримо трошки пізніше. Зараз більш коротко розкажу про будову котла, ну і в презентації більш докладно про всі його режими роботи і можливі варіанти встановлення. Тобто котел складається, він є циліндричної форми, складається він з зовнішньої внутрішньої оболонки, між якою є вода, ну і зовнішнього корпусу, під яким є мінвата. От, відповідно, це є верхня і нижня дверка. Верхня дверка служить для завантаження дров, нижня для видалення золи, попілу. Ну, відповідно, в нижній дверці у нас знаходиться жаростійкий бетон, на якому цей попіл знаходиться. Відповідно, оця дверка відкривається, закривається. Далі, слідуючий елемент — це є пристрій для подачі повітря в котел. Це в нас є заслінка, яка відкривається пристроєм регулювання. Тобто виставляється тут механічно виставляється температура, при якій має працювати котел. Ну, відповідно, автоматично закривається, відкривається оця заслінка. Це все працює, ще раз кажу, в автоматичному режимі. Далі в системі опалення він підключений таким чином. Це є подача води в систему, димохід, ну, відповідно, зворотка, повернення води з системи, ну і знизу забезпечений патрубок для зливу води. Котел має також дно, відповідно, ставиться він на ніжки, які регулюються по висоті. От, тут пристрій, який забезпечує подачу безпосередньо повітря в котел, він складається слідуючого. Це є трос, який піднімає сам зонд з телескопом. От, ну, відповідно, тут звернути увагу, ці ролики, вони йдуть на підшипничках, це забезпечує легше піднімання, опускання цього телескопа. Ну, відповідно, внутрішня частина котла складається з безпосередньо зонда, який подає повітря. Оце повністю камера згоряння. Тобто це є величезний об'єм, це порядка 400 літрів завантаження. В даному випадку це є 35-й котел, 35 кВт. Є ще також модель 20 кВт, в якому є завантаження дров порядка 45 кг. Ну, в цей котел входить порядка 70 кг дров. От. Відповідно, тут ми бачимо температуру, яка буде під час роботи в котлі. На наступних відео буде показано, як працює котел, будуть відео безпосередньо встановлені з об'єктів. Ну, прошу звернути увагу, цей котел в даному випадку він є синього кольору. Попередні котли в нас йшли такого <coughs> сіроватого кольору. Ну, на конструктив це Ролі ніякої не грає, просто ми змінили його зовнішній вигляд. А все інше практично залишилось те саме, ну, можливо, деякі вдосконалення. Тобто ми вдосконалили тут, змінили трошки ручку, додали, власне, ручку, якою піднімати цей зонд. Раніше було просто кільце, зараз додався така ручка для цього кільця, щоб було зручніше. Ну, відповідно, регулювання дверок при майбутній експлуатації. Також тут йде азбестовий шнур для щільності, для герметичності. Також в комплекті йде запасний зонд. Тут для регуляції використовується клапан Honeywell виробництва Німеччина. Ну, більш докладну інформацію я розкажу в презентації, яка буде зараз після цього відео. Також хотів би ще звернути на деякі моменти увагу. Тут всередині котлі, зараз я з підсвіткою знімаю, є такий півмісяць. Це, власне, він дає можливість, якщо його засунути до кінця, от туди, от, він дасть можливість працювати по максимальному коефіцієнті корисної дії при мінімальній потужності. Якщо його відсунути, відповідно, це буде максимальна потужність, тобто котел може працювати на більших потужностях відповідно. От. Це є регулятор потужності. Також тут на цьому пристрої, який для подачі повітря, для забору повітря, є додаткові комплектації, можливість встановлення вентилятора, плюс блок управління, так званого комп'ютера для керування подачею повітря, для нагнітання повітря, це для, якщо використовувати більш вологі дрова, власне, це можна доставити. Це як окрема комплектація. <laughs> Також є можливість забор повітря зробити з вулиці за допомогою цього, власне, такого перехідника, який йде окремо. От, також хотів би ще звернути увагу на задній частині кришки є, власне, так звана лейба з всіма характеристиками котла, дата виробництва, серійний номер, також всі його характеристики повністю, ну і плюс координати. Власне, тут зараз, якщо не добре видно, наш телефон 096 617 8660. Ну і ще б хотів звернути увагу, це, власне, наклейка, вона є з голограмою, це захисна наклейка, тобто захист. На кожній голограмі є серійний номер котла вказаний, також цей серійний номер є в інструкції до експлуатації, власне, в гарантійній. Цей серійний номер має співпадати. Власне, тут так само серійний номер має співпадати з цією наклейкою, яка є на задній котла.